Квітучим, у місті спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання. Всякий гріх, що вчинили вони словом, чи ділом, чи думкою, як благий і чоловіколюбний Бог прости, бо нема людини, що жила б і не зрішила, ти єдиний без гріха. Правда твоя, правда вічна, і слово твоє істина. Бо ти єси воскресіння, життя й упокоєння спочилих рабів твоїх, Христе Боже наш, і тобі славу посилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, усім, хто в братовбивчих протистояннях загинув, і всім воїнам нашим, що життя своє віддали за незалежність нашу, і сотвори їм вічною пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять.